Н М Т дві тисячі двадцять три, завдання вісімнадцять, геометрія. Нам дано прямокутний трикутник, в якому один з кутів дорівнює двадцять чотири. І треба знайти кути Б А С, тобто другий кут прямокутного трикутника. Давайте відразу його знайдемо. Ми знаємо, що сума всіх трьох кутів трикутнику сто вісімдесят. Якщо трикутник А С Б прямокутний, тобто один з кутів дев'яносто, інший двадцять чотири. Це означає, що сума двох гострих кутів буде дорівнювати сто вісімдесят мінус дев'яносто, тобто дев'яносто. І для того, щоб знайти другий гострий кут, кут Б А С, він буде дорівнювати дев'яносто відняти двадцять чотири. Це буде дорівнювати шістдесят шість. Знайшли перший кут. Другий кут К Б С. К Б С – це ось цей великий кут. Як його нам знайти? Продовжуємо читати умову. На продовженні катета А С вибрана точка К, ось вона, така, що А К дорівнює К Б, однакові за довжиною відрізка я позначив синім кольором. А якщо вони однакові, то виходить, що трикутник А К Б рівнобедрений з бічними сторонами К Б та А К. А ми знаємо, що в рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні. Отже, кут К Б, К Б А буде таким самим, як і кут А, тобто шістдесят шість. І для того, щоб знайти кут К Б С, ось цю його частинку, треба від шістдесяти шести відняти двадцять чотири. Це буде дорівнювати сорок два. сорок два градуси – це кут К Б С, і залишилось знайти кут О К Б. Як його знайти? Продовжуємо читати умови і з'ясовуємо, що таке точка О. Точка О – це центр кола, яке описано навколо трикутника А С Б. Для цього навіть не обов'язково малювати коло, достатньо знати той факт, що центр описаного кола навколо прямокутного трикутника буде знаходитись на середині гіпотенузи. Тобто точка О – це середина відрізку А Б. А тоді, якщо в рівнобедреному трикутнику, в рівнобедреному трикутнику А К Б відрізок К О є медіаною, то він автоматично є і бісектрисою, і висотою. Він є бісектрисою, тобто ділить кут навпіл. Ну і нам залишається дізнатися, який же буде кут А К Б. А К Б. Він буде дорівнювати сто вісімдесят мінус два інших кути в цьому трикутнику. А два інших кути – це кут А, оцей, і кут Б. Тобто вони по шістдесят шість. Тобто мінус шістдесят шість і мінус шістдесят шість. Мінус два рази по шістдесят шість. Обчислюємо і знаходимо, що це буде сорок вісім градусів. Якщо це буде сорок вісім градусів, то ділимо його навпіл і отримуємо, що кут О К Б буде дорівнювати двадцять чотири градуси.